На вулиці Прапори біля пам'ятника Свободи квіти, на календарі четверте травня, а отже Латвійська Республіка святкує День відновлення незалежності. Святкування розпочалось о десятій ранку з акції «Квіткова Латвія» біля пам'ятника Свободи. тридцять три роки тому Верховна Рада тогочасної Радянської Латвійської Республіки прийняла декларацію про відновлення незалежності, в якій зазначалось, що приєднання Латвії до складу Радянського Союзу було незаконним.
Это день
Це день звільнення від Радянського Союзу, у який би ми добровільно ніколи б не вступили.
Для меня это праздник свободы.
Для мене це свято свободи, свято того, що ми знову як єдина країна, і того, що ми тут можемо жити так, як ми хочемо, і можемо святкувати свою свободу. Так.
Якщо ми не будемо святкувати, то наші вороги будуть святкувати.
Згадала Латвія і про Україну. На площі Незалежності відбулася акція, де було висаджено синьо-жовті квіти. Зі своєю промовою виступив мер Риги Мартинш Стакіс.
Наша відповідальність на даний момент – це допомагати Україні, її армії, її людям і там, і тут. Це просто наш святий обов'язок. Тому сонячного життя Латвії і слава Україні!
О дванадцятій площею Свободи пройшовся хор духових оркестрів. Участь взяли близько трьохсот юних музикантів. Після чого високопосадовці на чолі з прем'єр-міністром Криш'янісом Каріньшем поклали квіти до пам'ятника Свободи. Українці також приєднались до святкування Дня відновлення незалежності Латвії.
Я вирішив, що якщо я живу в Латвії, хоч і тимчасово, але я повинен підтримувати цю країну, бо вона підтримує мою країну, і Латвія і Україна, вони дві держави, які за мир.
Ми сьогодні прийшли, щоб підтримати Латвію, щоб сказати своє дякую за те, що країна так добре нас прийняла.
О чотирнадцятій годині центром латвійці крокували у національному одязі. Кожен представляв свій регіон – Відземе, Земгале, Латгале, Курземе та Аугшземе.
В Риге это красная кофта.
У Ризі це червоний светр, а спідниця жовта з чорним.
Тогда вот эти сакта.
Тоді ось така сакта, напевно, вінок теж. Різні є варіанти.
Все більше латвійців виражають свою ідентичність через національний одяг.
Просто я
Просто я серцем відчуваю, що це моє, що це мені подобається. Важко сказати щось конкретне.
Сьогодні святкування Дня відновлення незалежності насичене різноманітними подіями, тож хто не встиг вдень, може приєднатись ввечері до концерту на Домській площі. Наталія Гула, Мар'яна Мечик спеціально для другого ем де ве пе те.